Коротше, беремо сачок, зараз коропчика будемо пробувати зловити. Насипемо туди їсти, без фат. Ну, пару жмень хватить, я думаю. Це у нас тут коропчик, амурчик, толстолоб буде на жовтень місяць на продаж зарибок однорічка. Просто для цікавості, чи хоч один попаде. Ага. Два штуки зловили. Дивіться, які красунчики. Не прибігайся тільки. Лускаті, і є ще голий, і рамчатий. Ну це якийсь з менших, правда, попав?
Угу. А диви, які золоті.
Гарний колір, чистенькі, проліковані всі.